Вітаю на каналі Експерт Таро. Сьогодні у нас незвичний розклад і особлива колода – це Таро Хронік Акаші. Я почала працювати з цією колодою десь років 3 тому, і вона відчувалася на долонях як гарячий камінь. Ну, насправді я практикувала на той час входження до Хронік Акаші і практикую і досі. Тож давайте подивимось, які поради дасть нам ця колода. Карта Дельфійський оракул тут на чолі розкладу не випадково, тому що перш ніж робити розклад для широкого загалу, я виклала карту напуття для себе самої. І це Дельфійський оракул, який радить мовити, бо я маю дійсно повідомлення для вас від вищих сил. Вибирайте будь-яку карту і давайте почнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Що ж, розпочинаємо. Нагадую, що у нас поради від Таро і карта номер 1 радить не прогавити доленосну зустріч. Людина, що змінить ваше життя, вона вже на порозі. Ким би вона не була – друг, коханець, вчитель, бізнес-партнер тощо. Порада номер 2. Щоб отримати ясність розуміння якоїсь загадкової ситуації, відмовтеся від застарілих вірувань. Можливо, знадобиться глибока внутрішня робота, бо сфінкса з пісків викопували не за один день. Переходимо до третьої поради. Королева ключів. Вона подібна до класичної королеви Пентаклів. Розумна, ділова, впевнена в своєму авторитеті, успішно підіймається кар'єрними сходами. Можлива зустріч з такою особою або вам радять розвивати в собі ці якості. Четверта порада – дайте собі волю рухатись вперед. Побачте, що ваші горизонти ширше, ніж ви думаєте. Багато спілкуйтесь, робіть обріз своїх ділових та особистих зв'язків ширше. А ми переходимо з вами до поради номер 5. Що це у нас? Ну, кармічна ситуація з войовничим настроєм, коли у відносинах настала пора навести лад. Час діяти, каже карта, і діяти з самоповагою та достатнім обсягом знань про цю ситуацію.
Шоста. Не забувайте радіти, сміятися, співати, отримувати задоволення, привносити в повсякденне життя грайливість і взагалі, чи давно ви були на природі? Карта номер 7. Порада така. Врівноважте те, що вам диктує зовнішній світ, і те, чого так хоче ваша власна душа. Бо цей розлад буде тягнутися і надалі. Порада 8. Або вас кличуть на допомогу, або вам самим знадобилася допомога лікаря або психолога.